Ковзанка. Треба по дріфту проводити змагання тут. Ну, крига основна проблема е- взимку, тому сьогодні якраз тренування було орієнтовано на м- цю перешкоду. Тобто, щоб ну, шипи мало хто, от стільки машин і мало в кого є шипи. Тому е, треба вміти потроху пересуватися, щоб колеса не проскользували на кризі і так далі. Тому ну, це основна е, була задача на сьогодні – опанувати їзду в таких умовах. Так, у нас там в центрі кадра лагерь, домики. Ось така от площина, тут вітер гуляє. Відоси не дуже гарно записувати. Іду за своєю хлібовозкою. Вон вона вдалечі стоїть. Вон звідтиль я прийшов. Ось моя красуня. Що, як ти тут? Колеса я не спускав. Нормально їде. На льду не вистачає шипів, але то таке. Ну і гума тут е, всесезонка така Optima чотири S Hankook. Там декілька моделей випускали. Optima і Kinenergy. Однаковий малюнок. Різні, е, різні роки випуску. Така от машина, вона дуже комфортна. Мені подобається. Вона комфортна за рахунок задньої незалежної підвіски. Спереді Макферсон. Ось, а ззаді незалежна підвіска, тому що там в повній, в повноприводній версії там ідуть шруси. Ось. І тому на передньопривідну не ставили ні балку, ні, ні що, а залишили все з повного приводу, окрім е, по полуосі. Так що не знаю, яку альтернативу брати, щоб був повний привід, привід, <laughs> привід. Ну, може хтось щось порадить. Хотілося б коротку базу, але комфортну. Тому що проїхався на деяких коротких машинах. Ну, з того, що тільки мені сподобалось, це новий Джимні. Але він вартує багато і, ну, для змагань він, ну, дуже коштовний буде. Тому маловирогідно, що його я колись, якщо і куплю, то під змагання я його не буду робити. Ну, може, хтось що недороге таке знає, порадьте, будь ласка. Все, прошу. Зараз я трохи ще поїжджу. Трос собі купив динамічний. Чим гірша машина, ну тобто мен, менш проходима, <laughs> тим краще повинен бути такелаж. Такий от сонячний день, завершення його. Все, я сам трішки поїздив. Проїхав на, не, на ній п'ятсот кілометрів. І на два роки я її залишив в гаражі варити. Причому, ну, десь в цілому це два місяці роботи по вихідним та в будні. Коли як. Тут проїду чи не проїду, не знаю. Трос в мене є. Крабами чухнув, але проїхав. Так що тут навіть для таких машин низьких є проїзна така траєкторія, міні-траса. <laughs> Так що приїздіть, тренуйтеся в компанії з інструкторами по туризму. <laughs> Можете зі мною покататися. Ось. Бо тут є, якщо не знаєш, ями, і можна дуже провалитися. А в компанії є завжди кому дьорнути, якщо що. Ну, навички дуже корисні, кермування водійські.
Вони завжди в побуті корисні. Тому в мене зараз розвивається навичка е, кермування ручною коробкою передач однією рукою. <laughs> Ну, тут першу вімкнув і поїхав, але все ж таки. Так, ова. Тому що багато з камерою бігав. Ось. Ну, в мене свій маршрут <laughs> туриста. Тому, ну, по деяким е- ділянкам е- навіть харда е- початка там поїхав. А зараз щось бензином запахло в тачці. Десь я, може, бак пробив. Не знаю, це ілі вода чи бензин. Дякую тобі, Руслан, <laughs> що допомагаєш мені доїхати додому. Така от конструкція, сюди обратку підключив. Ось. Тут вентиляція, це лодочна. Хто знає, лодочна. Скільки там бензину, я проїхав десь сто - сто п'ятдесят метрів. Скільки там бензину. Ну, щось є. Це обратка. Метод робочий. <laughs> Санта Фе зломана. Чекає на евакуатор. Так, воно там в коробці бушний приїхав е- паливний насос колба та. Тут в мене сідальце було відкручене. Ну, але все там можна було долізти до, до лючка і без зняття сідушки. А тут сунувся. Тут заважає кронштейн, а там проводка. Ну як так проєктують? Ну? Що, що його не, не, неможливо було іншою дорогою пустити? Ой, ці інженери, проєктанти щось не дуже добре роблять. Це справжній фейл. А з іншої сторони бака тут штуцер металевий.
Ну невже не було е, можливості зробити на тій колбі металеві штуцера, щоб їх не ламало? Ну це зовсім вже знущання. Hyundai, що ти наробив <laughs> двадцять років тому? Нащо так знущаєшся з людей? Прийшлось трохи ззаду тачку піддомкратити, щоб оце одоробло витягнути під порогом. Це прийшлось обрізати. Такі хомути оці заводські тут перекусував. Ой, щось воно таке <laughs> не дуже. Тут якась ще незрозуміла тріщина чи що. Це ведешка. Відмачував болти. Ну таке одоробло. А, хто купує старі машини, а, навіть не думайте робити щось заводське. Треба тюніти, тому що воно все чи, ну, в тяжкому доступі, чи зовсім нема. Тому без толку цього. Так, ну бушну колбу поставив. А, різниця між два літри і два і чотири це в висоті фільтрика зі старої колби. Переставив фільтрик, він коротший. А тут тріщину обнаружив. Зараз чимось заліплю. Ну, такий от бак. Тут, повторююсь, металевий штуцер, а тут пластикові. Тут він Г-образний і прямий бистроз'єм, а тут навпаки. Скільки тут місця, я подивлюсь, коли бака нема. Такий соблазн той бак не ставити. Ну, вже купив ту колбу. Але тут стільки місця. А, гарненько було б. Тут би гарненько було без нього. І кардану нема.